Шановні присутні, починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістнадцять Одеської міської ради. Нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок та спеціаліст, що візуаліз... щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Одностайно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту <clears throat> освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Скибало Світлані Васильівні.
Дякую. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора ОДЕСЬКОГО ліцею номер шістнадцять Одеської міської ради входить голова комісії Лозовенко Марина, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти і науки Одеської міської ради, секретар комісії Болгаріна Ірина, представник Одеської громадської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор ОДЕСЬКОГО ліцею «Лідер». Присутні члени комісії Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти Управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Відсутні Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, та Данилюк Сергій, депутат Одеської міської ради. Шановна голова комісії, присутня більшість, тому пропоную розпочати.
Так, починаємо. Так, голосуємо.
Голосуємо. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Запрошуємо. Так?
Доброго дня.
Доброго дня. Шановна Ліза Рафаїлівна, ми вас вітаємо. Відповідно до наказу Департаменту освіти і науки Одеської міської ради від одинадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сто дев'ятнадцять про затвердження форм та критеріїв оцінювання, перевірки знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти під час проведення конкурсу на посаду керівника закладу освіти, ви мали змогу ознайомитися з формами та критеріями оцінювання, тестування на знання законодавства України зі зразком ситуаційного завдання. І хочу вам повідомити, що за рішенням конкурс, засідання конкурсної комісії від тринадцятого травня ви допущені до участі у конкурсі.
А, Розпочинаємо ми з першого етапу, це тестування. Відповідно до порядку проведення конкурсу ви обираєте наразі е, варіант е, завдання. При е, присутності вашій ведеться м, е, запис відео, розкриваємо конверт, отримуєте завдання, тридцять питань, на кожне питання три-чотири відповіді, лише одна із них правильна. Вам необхідно знайти цю відповідь, е, поставити будь-яку позначку. На виконання тридцять хвилин. Е, Підписуєте, ставите дату і інформуєте, що ви готові. Зрозуміло? Обирайте, будь ласка, варіант.
Конверт. Конверт. Білет номер два. Прошу.
Сідайте, де вам зручно. Підписуйте, будь ласка, зверху прізвище і ім'я. І коли будете готові, ми е, зафіксуємо початок е, виконання вами роботи. Готові?
десята нуль сім.
Елена Валерьевна, Валерьевна поехала на десять, на одиннадцать, насколько я. Туда не, не туда одиннадцать. Да, я. Мне тоже там надо быть в одиннадцать. Боже мой. Якась координаційна рада, щось таке. Питання організації реабілітації щось на одиннадцать, да?
Мгм. Хорошо.
Так, для чего это у меня? Труханов.
Мгм, мгм. Подожди.
Да я под конец мне надо туда. Мне под конец надо было там все. Я сижу думаю, мне надо презентацию сделать там в холле. Тут на там буду смотреть какую-то как в школу. Сидела сама, что такое, ну там надо же как будто в школу обратиться, как они это делают. Я не хочу. Я отправила департамент, я вспомню, вот там все. Не, ну там надо слова, там надо это еще что-то. Я говорю, чему почитать? Говорит, почему? Потому что я то, что там написано, не читаю, когда человек говорит.
Сто процентов. Учу, когда презентацию делать, я говорю, если располагать много текста, то так либо либо текст, мы глазами читаем быстрее. То есть мы выбираем либо слушаем, либо читаем. Там тезисы, фразы какие-то короткие, за которые зацепиться глазами, все.
Так я же не надо то не помню. Я говорю, так знаете, что а так, это самое, говорит, делать я говорю, да, финансово, ну, приятно ваше свое мнение есть, короче, слушать. Я говорю, ну я вот как сидя в сессионном, в сессионном зале, когда Вот это вот выплескивают эти как листаются, а это я еще не вижу. Эти буковки маленькие. Мне лучше услышать и увидеть картинку. Все.
Понимаешь, всю жизнь шарили яичницу с овощами, а теперь они шашлык.
Теперь она низкая.
Почитай себя. Читала. Про энергичную женщину.
Четвертый. Каждый месяц нам обещают победу, уже пишут, переносим на следующий год.
Шестой лицей, четвертая школа наша.
Да. А четвертая, это которая сейчас шестая, да?
Мне кажется, у нее не в этом.
Не, не скоро.
Не, не, какой скоро. Мне кажется,
Года два назад.
Может,
А может, на пятом этаже.
мне кажется, что она сказала, что Ну, здорово, двадцать шестого. Потом. И вот она, мне кажется, тоже где-то там. Нет, конкурс уже не в школе, он уже был здесь.
На пятом этаже.
Да.
Я помню.
Мне кажется, еще до войны был конкурс.
Года два, наверное.
Когда война началась, мне кажется, что мне кажется, что мне кажется, что двадцать
Где у нас это конкурс? Я не
Может быть, это новое название?
Может,
Адрес это.
Наверное, новое название.
Главное, что Танки пахнут, но это мне вопрос не поменяют точно. Я постоянно Чикаленко. Я как живу, мне надо знать, как они. Я такого вообще не знаю. А сейчас просыпаюсь. Скажу, вкусе хотите. Шершова. Это мой, мой э, гуру. Девочки, я
Готово? Підписали, так, Тетяна Отлично. Відпочивайте.
Что? Вам
Нас.
Давай.
Мгм.